В Ірпені народився ще один письменник. У міській бібліотеці презентували книгу автора-початківця Богдана-Любомира Притули. Збірка поезії «Осколки» – дебютна у житті автора.
А я кохаю, небом причащаюся, із глека п'ю зірки, як молоко, молочний шлях поволі шовкопрядиться, шовковий степ, з дощем прийшла любов. Дякую.
Богдану 17 років. Він родом із Криму. Зараз вчиться в Ірпінському ліцеї лінгвіст. У такому юному віці вже має чималий творчий доробок. Пише як прозу, так і поезію. До дебютної збірки Богдана увійшли вірші, написані у 23-24 роках.
Це багато різних віршів з різних періодів мого життя, просто вони погруповані ідейно, погруповані стилістично. І мені важливо було, щоб мене почули, мене побачили, і сьогодні це сталося.
На презентацію дебютної збірки зібралися рідні Богдана, літературний бомонд Ірпеня, молодь та інші містяни. Серед присутніх дідусь автора, письменник та історик Петро Вольвач.
Не кожні дідусі і бабусі доживають до того періоду, до того часу, коли онуки видають книжки. Нам поталанило.
Саме дідусь познайомив онука з ірпінським письменником Сергієм Мартинюком, а той, у свою чергу, допоміг Богдану видати першу збірку.
Йому треба було таке трошечки поштовх. Йому треба було сказати, що твої вірші нормальні, ти достойна людина, ти гарний поет, пиши, бори за себе. Я це сказав. Це щиро, да, я дійсно щасливий, тому що нарешті побачила світ уся книжечка.
Упорядниками збірки виступив сам Сергій Мартинюк та ще один письменник з Ірпеня Петро Щербина. А видати книгу Богдану допомогло Товариство відважних у межах свого проєкту «Бібліотека «Слова відважних».
І ми щиро тому раді, що така людина проживає у нашому місті. І я хочу, щоб ви знали, що в Україні дуже багато людей, кому ця творчість потрібна, кому це цікаво. І щоб ви обов'язково, живучи в Ірпіні, проявляли ініціативу і своїм прикладом надихали дуже багато інших талановитих людей. Я вам за це дуже дякую, за вашу працю.
Першою книгою, яка була видана у межах проєкту «Бібліотека «Слова відважних», став «Інтинський зошит» – повне видання збірки віршів видатного українського перекладача та поета Григорія Кочура. Співупорядниця збірки, відома українська акторка, керівниця приватного музею Григорія Кочура Марія Кочур високо оцінила поезію Богдана Притули. Вона порівняла юного автора із шістдесятниками.
Метафори, от такі трошечки заумні, але, ви знаєте, в цьому є така цікава увага молодої людини до серйозних якихось поворотів.
Високо оцінюють творчість Богдана Притули і його однолітки.
Багато віршів таких цікавих. Не всіх я можу розібратися, бо я не знаю так на такому рівні літературу, як він, але мене багато задівають саме тематичні якісь вірші. Наприклад, Frontline мені сподобався. От перше, що я відкрив, от сподобався.
Управлінці ж Ірпеня радіють, що у місті з'явився новий письменник та пророкують йому велике майбутнє.
Я розумію, наскільки важко зараз нашій молоді в такий важкий час для країни, але ви приклад і нація, і ви наше майбутнє. Тому дякую вам за неймовірну таку книжку. Я впевнена, це тільки перша книга.
Придбати дебютну збірку Богдана Любомира Притули «Осколки» можна за донат на ЗСУ. Кількість примірників обмежена. Усі деталі на сторінці автора в інстаграмі.